Привіт, друзі! Прямий репортаж прямо з городу після дощу. Сьогодні я буду готувати тикву Хоккайдо, яку виростила власноруч. Ось цю гарненьку красуню. Бачите її? Зараз ми її будемо зривати та готувати. Беремо сікатор та зрізаємо. Ого, не вріжеш. Хоккайдець. Що ж це буде? М? Хто вгадає? Суп чи каша? Або щось цікавеньке?
Звичайно, щось цікавеньке. Розрізаємо гарбузика на дві частини, наче глечик з кришкою, та звільняємо серединку від насіння. Ось так. А всередину піде смажена картопелька. Для зручності я нарізаю її кубиками. Ось так. На сухій сковороді обсмажую лаврове листя, додаю олію та смажу картоплю. Звичайно, не завадять улюблені спеції. У мене це соль, перець, асафетіда та листя шамбали. Коли картопля готова, забираю лаврове листя та додаю вершки. М-м. Готову картоплю до гарбузового глечика. Та в духовку на цілу годину.
Перевіряємо гарбузик на готовність зубочисткою. Оп, готовий гарбузик.
Гарну подачу не було коли знімати, вибачаюсь. Але це дуже смачна страва. Спробуйте.